Ей, чому у мене така крихітна баночка нутели? Для чого вона мені? Просто зуби забруднити. Я навіть не наїмся. Ха, це точно. А в мене середня банка нутели, мені подобається. А у мене величезна банка, мій розмір. Я вас зрозумів, почнемо з мене. Я маю маленьку ложечку, буду нею їсти. Спробуємо. Смакота. Спробую ще. Ну, смакота. Мені подобається. Так, в мене є ідея. Зануримо ложку в банку і додаємо трохи спрею заморозки. Ось так. А тепер витягуємо. Так, у мене вийшло шоколадне морозиво. Так смачно. Мені подобається морозиво з нутели. Клас. Тепер моя черга. Давайте спробуємо. У мене ложка побільше. Ух ти! Як солодко та як смачно! Обожнюю цю шоколадну пасту. Я ніколи так ложками не їв. Це так смачно. Треба вкрасти трохи у Квентіна, доки він не бачить. Спробуємо. Ей! Що це за літаюча ложка? Моя нутелла! Сем, шахрай вкрав мою нутеллу. Я все бачив, так нечесно. Все, я відвернусь від вас і буду їсти один. Ой, вона вже закінчилась, але на стінках залишилось трохи. Заливаємо у банку молоко, побільше, перемішуємо ложкою. Чудово. А тепер переливаємо у келих. Ну от, вийшов шоколадний коктейль. Ха-ха, спробуємо. Смакота! Спробуємо, що там приготував Квентін. Смакота. Ей, що це? Що це таке, Сем? Ти п'єш мій коктейль, поки я не бачу. Досить, це моє. До мене прийшла ідея для пранка. Поміняємо на гострий соус табаско. Як все горить! А, мені погано. Ну вже ні. Сем, я зараз буду зайнята. У мене величезна банка нутели. Потрібно все випити. О, смакота! Обожнюю шоколадну пасту. Готова нескінченно пити тільки нутеллу. У мене ідея. Давайте зберемо трохи нутели Брітні. Давай, чудова ідея. У неї все одно тече повз. Ну як, смачно? Так. Я все випила. Хлопці краще нічого не їли. Ми впорались. О, яка крихітна упаковка такіс. Але вона дуже гостра, треба бути обережними. А от і Брітні упаковка середнього розміру буде гостріше. Але найбільше не пощастило Квентіну, в нього гігантська упаковка чіпсів. І як він це все з'їсть один? Не уявляю.
Квентін, далеко не втечеш. Сем, ти починаєш. Добре, давайте спробуємо. Тут така крихітка. А, раптом це буде зовсім не гостро. О, ні. Це ще як гостро. Не можу стримати вогню. З рота зараз починається виверження. А, я дихаю вогнем, як дракон. Але не в мене. Все в диму. Гаразд, прийшла моя черга. Мені страшно. О, ні, мої чіпси навіть за розміром більше. Спробуємо. Як страшно. Ні-ні-ні, починається. А, не можу це контролювати. Один вогонь. О, Брітні, ти зараз мене спалиш. Допоможіть. Зараз усе довкола згорить. Брітні, перестань. Я не можу себе контролювати. Закрию рот. М-м-м. До мене прийшла ідея. Зараз загасимо тебе. Заливаємо воду. Ей, ви що тут влаштували? Зупиніть це. Я весь мокрий. Хто з вас це вигадав? Брітні, мовчи. Добре, тепер я. Ох, не хочу. Потрібно зібратися силами. О, ні, які ж величезні чіпси. Сподіваюсь, що я не згорю. Мені дуже страшно, я ненавиджу гостру їжу. Давай, давай, ти зможеш. Їж, їж, їж. Ох, що буде з Квентіном? О, ні, не можу стримати. Краще випущу весь вогонь у упаковку чіпсів. Мені стало краще. О, ні. Обережись. Що? Ви куди? Зараз буде вибух. О, невеликий бум. У мене маленька жуйка хуба-буба. Ох ти, від неї мороз по шкірі. Ох. А у мене жуйка зі смаком брокколі. Бє, яка гидота. Так це ще й середня упаковка. Як я це з'їм? А я маю величезну порцію класичної жуйки. Таке мені подобається, супер. Нарешті успіх усміхнувся мені. Але Квентін буде першим. Гаразд, давайте спробуємо. Тут така довга жуйка. Сподіваюся, що зі мною нічого не станеться. Загалом смачно. Залишилось трохи. Я впораюсь. Якось дуже холодно. Спробуємо надути бульбашку. Стало ще холодніше. О, ні, Квентін замерз. Його потрібно терміново зігріти пальниками. Сем, не хвилюйся за Квентіна, я врятую його. Брітні, може, досить? Досить, зупинись, Квентін уже горить. А, пробач, пробач, зараз я тебе загасю. А, зі мною все добре. Тепер я весь мокрий. Мені більше подобалось бути замерзлим. Добре, добре. Тепер твоя черга, Брітні. Все, все, заспокойся. Добре, добре. Я зараз спробую свою жуйку. Відкриваю. Як вона смердить. Ні, не буду. Тримай, Сем, забери. Ну вже ні. Може, ти допоможеш? Це твоя черга. Ти справляйся.
Ну, добре. Як я можу це з'їсти? Я буду їсти швидко, так, щоб ніхто не помітив, навіть я. Просто буду запихати все в рот і навіть не ковтати. Не треба мене цим годувати. А, мені погано. А. Що це? Не знаю. Добре, Сем, твоя черга. Дочекався. Як же я сумував за цією жуйкою, обожнюю. Смакота! А бульбашки які класні. Добре, спробуємо ще. Смакота! Ох, як мені це цікаво їсти. Ідея, накрутимо швидко на виделку. Використовуємо дриль з виделкою. Вийшло. А тепер спробуємо. Не думав, що поїдання жуйки може виявлятись таким веселим. Смачно. Що тут у вас відбувається? О, смачна жуйка. Сем, поділишся зі мною? Ні. Все зрозуміло. Сем, як завжди. Тоді я влаштую пранк для Сема. Перемикаємо дриль. Нехай крутиться в інший бік. А, що відбувається? Жуйка вся розлетілась. Ух ти, вона прилетіла прямо до нас у руки. Здорово, Брітні, крута ідея, налітай. Як це зупинити? О, ні, нічого не залишилось, все розлетілось, доведеться доїдати. Ого, Меліса, який величезний торт! На ньому так багато всього смачного. Це точно буде надзвичайно смачний торт. А що в інших? Ух ти, у неї та надзвичайний шоколадний торт. Але що може бути не так? Не може бути зверху кислі лимони. А що, Грейс? Що ви смієтесь? Це ж наймиліший торт у моєму житті, такий крихітний. Ха-ха-ха, як весело. Я не буду звертати увагу на вас. Спробуємо мій торт. Відкусимо. Вау, всередині торта рожеве желе. Як чудово! Грейс, будь упевнена, тепер друзі тобі точно позаздрять. І це було не просто желе, а жуйка. Здорово! Спробуємо надути бульбашку. Ух ти! Як чудово вона виглядає! Така велика вийшла. Оу! Тепер я весь у жуйці. Грейс, що ти наробила? Який жах! Гаразд, тепер моя черга. Давайте спробуємо. Як страшно! У мене лимонне желе всередині. Сподіваюсь, що це буде солодко. О, ні. Як же кисло! Кисло! О, Нейтан, це гидко. О, може, тепер я спробую свій торт. Чудова ідея. Давайте спробуємо шматочок. Ух ти, він шоколадний, а всередині райдужне желе. Яка ж смакота! От мені пощастило. Якщо Меліса зараз зайнята тортом, то вона не помітить, якщо я спробую шматочок. Виглядає апетитно. Спробуємо.
Який він смачний! Набагато смачніше за мій лимонний. О, друзі, мій торт такий смачний. Ей! Хто дозволяв його їсти, Нейтан? Перестань. Припини. Це ж мій торт. О, ні, він падає прямо на мене. О! Я впав прямо обличчям у торт. Зніміть його з мене. Друзі, допоможіть Нейтану. Нейтан, Нейтан, знатимеш, як їсти чужі торти. Зіпсував Мелісі цілий торт. Гаразд, давайте йти далі. Там тільки смачніше. Тепер вам дісталася газовка. У Грейс знову крихітна баночка. Не засмучуйся. Нейтану пощастило трохи більше. Він має середню баночку газовки. А ось у Меліси знову величезна банка. Ви тільки подивіться. Величезна банка лимонаду. Це ціла діжка. Виглядає потужно. Тоді давайте почнемо з Грейс. Вона точно хоче спробувати. Так, зараз болтаю. Чудово! Тепер відкриваємо. І відкриваємо рота ширше. Газовка сама залетіла прямо до мене в рот. Смакота! О, у мене на язиці цілий фейерверк був. Прикольно. Ось тільки в мене все закінчилось, як шкода, гаразд, тепер черга Нейтана. Звісно, у мене газовка середнього розміру. Хочу спробувати випити. Ха, у мене також так вийде. Збовтаємо. Активніше. Нейтан, ти точно впевнений, що в тебе вийде? О, це ж фонтан із газовки. Побережись. Лимонад летить на всі боки, але тільки не Нейтану в рот. О, коли ж він закінчиться? Ого, Нейтан намагається випити хоча б краплю. Ну, ось і закінчився фонтан. Нейтан, для тебе хоча б щось залишилось? Ну от, шкода. Добре, тоді вже черга Меліси. Давайте. Моя баночка така велика. Потрібно її перевернути. Отак. Одягаємо захисну маску. Ага. Друзі, ваше завдання тримати банку дуже міцно. Чудово! Ой, як багато лимонаду! Ось це так. Це було потужно. Ух ти, Меліса, у тебе цілий салют із рота йде. Якщо з Мелісою все зрозуміло, то де наші інші друзі? Де Грейс, де Нейтан? Дивно, і куди вони поділись? Ми мчимо з такою швидкістю, допоможіть! На цей раз гострий Дорітос. Мурашки по шкірі. Він же вогняний. Найгостріші чіпси в світі. У Нейтана упаковка більша. А от Мелісі не пощастило найбільше. Такої величезної упаковки точно ніхто не бачив. Це перебір. Ніхто не проти, якщо почне Грейс. Правда?
Ну так. Добре. Нічого не буде від маленької крихти. Спробуємо. Все добре. Це не самі смачні чіпси, але мені не гостро. Добре. Правда? Тоді не так страшно. Я така рада. О, ні, горить. В роті все горить. Нейтан, допоможи, передай води Грейс. Рятуйте мене. Всередині все горить. Чудово, вода. Мені стало набагато краще. Дякую. Ну і що, тепер твоя черга, Нейтан? Вперед. Тепер я? Добре. Хоча ні, я не можу. Як це не можеш? Давай. Їж всі чіпси. Швидше, швидше. Набирайся хоробрості. Добре, спробуємо. Як же важко. Це буде так гостро. Треба швидше всі чіпси з'їсти. О, тільки б я не згорів на місці. Ненавиджу гостру їжу. А кому подобається, коли всередині все горить? Нейтан, ми за тебе переживаємо. Ти з такою швидкістю з'їдаєш всю пачку, це ж перебір. Тобі може стати погано. Що ж буде з Нейтаном? А! Всередині мене все горить, закипає. Я не можу стримати вогонь. Все. Мені стало погано. Меліса, твоя черга. Я вже дуже-дуже боюсь. Як мені все це з'їсти? Нейтан, Меліса зараз буде їсти свій начос. Меліса, ти впораєшся. Ти впораєшся? Яка величезна. Це, звісно, перебір. Але ми віримо в тебе. Спробуй з'їсти хоча б весь цей чіпс повністю. Так, як же страшно. Тільки б не згоріти, а раптом зі мною все буде в порядку. Друзі, підтримайте мене, будь ласка. Меліса була нашою кращою подругою. Залишилось трохи. Я доїла. Фух, як гостро. Друзі, я відчуваю, як всередині все закипає. Вогонь вийшов і стало легше. Ось тільки я все підпалила. Потрібні пожежники. Пожежник Зак прибув на місце. Давайте швидше гасити місце горіння. Готово, ще трохи. Готово. Пожежі немає. Тільки не в мою зміну, друзі.